Вітаю, друзі! Отже, Олексій Арестович так бомбить Банкову, що інколи здається, що Арестович перехоплює електорат Зеленського і перемагає на наступних виборах. Єдине, що думка про те, що два лицедії підряд не можуть очолювати країну, нікого не турбує. Та, власне, зараз всі на таких емоціях, на тлі фронтових подій, на тлі такого забомблення мізків різними медійними бомбами, що коли спостерігаєш за діями найкрупніших медійних постатей України, інколи здається, що всі вони працюють в унісон на єдиний результат. Бо скільки б не рвав із Банковою Арестович, але на яку структуру, на який ресурс може опертися Арестович? На заробітки із YouTube-каналу? Ні. На послуги Дмитра Корчинського, який свого часу носився з ним як з писаною торбою. Ну, Дмитро Корчинський носився із таким собі ще Іллею Кивою. Хто його знає, може, раптом Кива з Арестовичем об'єднаються в боротьбі за корону Російської імперії. Бо хто його знає, інколи здається, що Арестович не змагається за український електорат. Він поводиться так, аби одночасно змагатися за електорат Росії, Білорусі і України. Хто його знає, може, цей абсолютно дикунський задвиг Росія, Україна, Білорусія, то все Святая Русь раптом реінкарнується в особі Арестовича. Але я не думаю, що Україну в цей списочок треба вносити. Тобто не виключено, що Арестовичу кортить поборотися за щось інше, наприклад, за російський електорат або білоруський електорат, хто його знає. Але поки що оці 14 ініціатив програмних, які озвучив пан Арестович, вони <laughs> виглядають, чесно кажучи, дуже суперечливо. Чому? Та тому, що Враження таке, що він фігура то медійна, але в плані програмування політичних дій він слабенький. Він може затикати ефіри, він може бути психотерапевтом. Ну, ми пригадуємо перші 2 місяці його проповідей під час російської агресії, мабуть, зробили свою справу, чесно кажучи. Але коли читаєш його програмні засади про те, що країну треба піддати аудиту Великої четвірки, тобто Deloitte, PricewaterhouseCoopers, Ernst Young і KPMG, так, слухайте, Deloitte працює з Україною, Ernst Young працює з Україною, PricewaterhouseCoopers працює з Україною. Тобто Україна ж не є такою зовсім дірою, тільки, як правило, ці аудиторські компанії працюють із ну, білим матеріалом, з легальним матеріалом. Далі, оця тема, ну, це така геббельсівщина, чесно кажучи, коли під кілька раціональних, здавалося б, ну, зовні раціональних ідей запихається тема стратегічної оборони. Воно то так, ідея побудувати ФРН і забити болт на ГДР або НДР, вона цілком пристойна. Тільки що зроблено Арестовичем, Зеленським і всіма іншими для того, щоб Україна стала трошки, ну, підконтрольна, так би мовити, українській владі територія була трошки ФРН, трошки Західної Німеччини. А нічого не зроблено. Повернення до совка, а тим більше експлуатація цих пострадянських культурних наративів. Ну, це те, на чому виховався Зеленський і виріс. На тому, на чому виріс Арестович, до речі, вони в цьому плані вони <laughs> два чоботи пара. Тож, коли говориться про те, що Арестович іде в президенти, ну там і пішло-поїхало. Так а на яку структуру може опертися Арестович? Тільки на рудименти слуги. Може, ба більше. Можливо, на мережу, яку тихенько десь там в надрах виростив пан Єрмак. А можливо, інше. Подивімося на цю активність Арестовича зовсім з іншого боку. Інколи здається, що Зеленський так замахався бути президентом, що він хоче відпочити.
І тому його оточення вирощує Олексія Арестовича і шантажує Зеленського. Дивися, він переможе на наступних виборах, він виграє, він тобі те, він тобі се, він тебе прибере з політичного поля. А якщо ти будеш слухати те, що ми кажемо, то ми його самі тихенько втихомиримо. Ну, давайте поговоримо взагалі про інструментарій, методи і цілі Арестовича. Інколи аналізуєш те, як він серфить на політичній хвилі, і розумієш, що зараз основна його задача – це кількість підписників або аудиторія на різних медійних майданчиках. От якщо його в день не подивився мільйон людей, чи 300 тисяч людей, чи 20 тисяч людей, жизнь пропала і немає мети в житті. Тобто зараз він думає, як випливти рівно наскільки, щоб чим ближче до виборів у нього з'явилися реальні спонсори. Тобто ті, хто почав би вкладати в політсилу. Бо в Арестовича на сьогоднішній день, крім скандальної репутації, нема нічого. Так, статус серйозного опонента Банкової створює перспективу проведення в парламент політичної сили іменної. Блок Олексія Арестовича. Усраться не жить, перепрошую. Але виборець нас нерозбірливий, як ми бачимо. Єдине, що може зробити Арестович, це роздробити електорат Зеленського, підібрати частину електорату ОПЗЖ, ну і явно таких навіжених православненьких, так би мовити, РПЦшних. Але цього всього більше 10% не набереться. Тобто він може бути тільки пристяжним коником до якоїсь трійки, яка тягнутиме всю майбутню структуру коаліції і коаліційного уряду. Тим більше, що зайти по схемі Зеленського у президентську кампанію, а потім після президентської кампанії провести іменну політсилу, та не вийде. Тому що, по суті, Арестович слабкий саме в темі відсутності союзів, союзників, кооперації, так би мовити, політичній. З ним мало кому хочеться грати. Тому що Є розуміння, що два нарциси не вживаються на одному майданчику. По-друге, лідерських партій зараз буде все менше і менше. Навіть той самий Петро Порошенко, він же будує європейську солідарність не як лідерську партію, а як структуру. Він виступає в цій ситуації граючим тренером. Так от, коли ми почнемо аналізувати самостійність Арестовича або його перспективи, то подумаємо про те, що наскільки відстебнувся від Банкової сам Арестович, бо його випади, досить порівнювання ледь не з фюрером Зеленського і називання Зеленського тираном, автократом і тому подібне, це нічого не означає. Це поки що пікіровки, які нібито покликані привернути увагу до самого Арестовича як головного опонента Банкової. Так чекайте, Банкова все своє життя, Банкова імені Зеленського все своє життя вважала головним опонентом Порошенка, але Порошенко жодних випадів на зразок випадів на адресу Зеленського персонально і влади, які дозволяє собі Арестович, ніколи не дозволяв собі. Навіть попри те, що на Порошенка відкривали понад сотню кримінальних справ. Але на Арестовича ніхто жодної кримінальної справи не відкриває. Тому круть, верть, верть, круть, <laughs> але Банкова просто сама стає залежною від маневрів Арестовича. І хто кого переконає в тому, що Банкова не стимулює Арестовича до такої поведінки? Та ні. А тепер подивімося, який образ пробує побудувати зараз Арестович. Найголовніша його проблема в тому, що він вторинний. Він не первинний. По-перше, в черзі на престол він другий лицедій після Зеленського. По-друге, ну, так би мовити, людина в погонах, так а хто вірить, що Арестович людина в погонах? Принаймні, його більшим актором, ніж Зеленський, він не є. По-друге, другий актор підряд на посаді, на найвищій посаді в країні, це вже занадто. <laughs> Суспільство собі таких експериментів не дозволяють. По-третє, що грає, які образи експлуатує Арестович? Арестович хоче бути одночасно Путіним, Зеленським і Трампом. І ще, ну так, на одну десяту Олександром Лукашенком. І що з цього виходить? І з цього виходить Компілят, але не оригінальний образ. Люди дуже важко ведуться по-справжньому і вірять по-справжньому в компілят. Причому доволі еклектичний компілят, тобто суміш кількох автократів і популістів в одній особі. І це для того, щоб критикувати Зеленського як автократа? Та ні. Мені здається, що поки що на сьогоднішній день головною місією Арестовича є створити таке тло для Зеленського, де б Зеленський виглядав як на тлі Арестовича, Зеленський виглядав би як серйозний політик, бо ну не виглядає на тлі Порошенка Зеленський як серйозний політик. Як не крути, можна ненавидіти Порошенка, але Порошенко виглядає як серйозний політик, фахова людина, врівноважена і стратегічно мисляча. Ну не виглядає Зеленський як стратегічно мисляча людина на тлі Порошенка, як не крути. Хоча він здобув немало політичних перемог. І тому, коли на початках, я думаю, що з подачі того ж самого Арестовича Зеленський почав експлуатувати образ Вінстона Черчилля, це навіть людей захопило, але ж для того, щоб бути Вінстоном Черчиллем, треба бути графом Мальборо, як мінімум. <laughs> Ну, щось немає цих шляхетних кровей ні в Зеленського, ні в Арестовича. Як крути, і можна зімітувати певний образ. Але інтелектуального ресурсу ні Арестовича, ні Зеленського недостатньо, щоб вростити цей образ в уми аристократії західної. І на тому дуже все швидко скінчилося. Подивімося, Зеленський вже не експлуатує образ Вінстона Черчилля, тобто, принаймні, його спікери забули вже про те, що Зеленський Вінстон Черчилль наших днів. Але ким за цією аналогією має бути Арестович? Ким? Тобто в нього немає, ну, можна, звичайно, гратись в якогось Калігулу або ще когось, але ці всі образи дуже далекі. Тобто проексплуатувати з такою високою метою можна образ з недалекої історії, бажано мілітарний образ, доволі успішний. Ну не виходить, як не крути, із Арестовича президента Ейзенхауера. Ну не виходить, тому що Ейзенхауер бойовий генерал. Раптом хіба на Банковій дозріють до думки, що треба усунути Залужного і замість Залужного призначити Арестовича і начепити йому як мінімум 4 зірки, як в Ейзенхауера.
Нагадаю, що саме президент Ейзенхауер уже, по-моєму, у відставці відкривав пам'ятник Тарасу Шевченку у Вашингтоні до сторіччя смерті Тараса Шевченка 1861 року. Ну, якось уявити Арестовича, який відкриває пам'ятник Сергію Жадану. <laughs> Ну, трохи тяжкувато, як не крути. Тому, коли ми починаємо шукати причину такої медійної активності Арестовича і його, ну, відверто тих ескапад на адресу Банкової, бажання розірвати з Банковою, то найперше задаймося запитанням, а на кого ще, крім Банкової, може опертися Арестович? Ну, нема на кого більше йому опиратись, у нього нема ні медійного ресурсу. Що раптом Віктор Пінчук почне грати з Арестовичем? Чи може Ахметов? Ні. Але ж на чиєму полі тоді електоральному топчеться Арестович? На полі Порошенка? Ні. Може, на полі партії «Свобода»? Ні. На полі ОПЗЖ? Можливо, так, частково. Але тут треба зрозуміти одну штукенцію. ОПЗЖ – це структура. Там є, ну, доволі такі виразні фігури, самодостатні фігури, і в фінансовому плані самодостатні фігури. Але тримаються вони в політиці за рахунок структури, за рахунок, ну, скажімо так, певного кола людей, які перебувають на економічних орбітах бізнесменів із цього середовища ОПЗЖ. І їм реінкарнуватися навіть не просто в правоцентристську, а там, ну, таку націонал-соціалістичну політсилу не зовсім тяжко. Їм ця машкара потрібна лише для того, щоб кинути в свою мережу певний кодифікатор. Сьогодні ми такі, а завтра ми інші. Сьогодні ми жовто-блакитні, завтра ми чорно-червоні, а післязавтра фіолетові. Тобто в цьому плані Арестович не вженеться за ними в швидкості мімікрії, тому що мережі партійні ОПЗЖ, вони ж бізнес-мережі, вони мімікрують в рамках бізнес-залежності. Ну, нема в Арестовича мереж виробничих, на які він би спирався як на базу електоральну. Нема. Ну і ще одне питання.
Уявімо собі, що створюється політсила Арестовича без прив'язки. А тепер подумаємо, які індустрії може окормляти, так би мовити, тобто бути лобістом для яких індустрій може бути Арестович. Для ігрового бізнесу, для IT, для аграрної сфери, для оборонки, для оборонної промисловості, може для місцевого самоврядування. Так от, через цю свою суперечливість в поведінці, нерозбірливість у аргументах і бажання постійно борсатись на плаву, скажімо так, не перебираючи методів, для політичної роботи Арестович не підходить, тому що його его може скосити будь-яку політсилу в певний момент. Так як він рік просидів на орбіті Банкової, безвилазно з Банкової, 24 години на добу, будучи поза штатом, мені цікаво, на які кошти він взагалі існував весь цей час. Тобто людині ж треба харчуватися, десь пересуватися на чомусь. Що, на Духом Божим харчувався чи що? Будучи поза штатом. А поза штатом тому, що їм не хотілося рано чи пізно писати декларації. Ну добре, уникнули цієї негідної справи писання електронних декларацій. Але ж обставини змінилися, якщо ти хочеш йти в політику, ти повинен все одно заповнити декларації. І оце чорна діра самого Арестовича, тому що от сидів він рік на Банковій, а на що він жив, на які фінанси? Дуже багато опонентів політичних реально, які гратимуть у політику по-білому, як то кажуть, дуже швидко захочуть запитати: Льошенька, а на які дровішки ти, так сказати, передвігався? Тобто, чим ти заправляв автомобіль і власний шлунок, і інколи чим заправляв власний мозок? Що ж, продати себе замість Зеленського? Ну чого, тому є своя інтрига, але продати замість Зеленського, тобто грати із партією Зеленського в нового лідера Арестовича можна тільки тоді, коли в цій партії дійсно розставлені всі, як це, всякий сверчок знає свій шесток, тобто всі розсаджені на своїх драбинках, курі на своїх драбинках, як то кажуть, і їм представляється великий півень Арестович, який каже ко-ко-ко, і всі курі кажуть ко-ко-ко, і на тому погодили, ти наш новий лідер, ти нас будеш всіх кохати, як кажуть. Ну, не виходить це. Тобто зараз я думаю, що Банковій потрібен керований хаос, і Арестович дуже-дуже старається напрацювати цей керований хаос. Просто поза Банковою є ще ж інша політика, інші політики. І за цим дуже пильно спостерігають західні партнери, яких це доволі турбує. Як би не виглядало так, що Арестович – це та ж сама штанга, що і Саймон Шустер. От вони з ним дружать, от він їм пише книги, а на виході виходить, що цей білий аркуш перекидають на інший бік і виявляється, що він не білий, а забруднений. Так само стиль Арестовича нинішній і стиль Шустера з цією публікацією, а там же з-за океану приходять сигнали, що будуть ще публікації. Так що книга про Зеленського почала писатися в іншому стилі, чи що? Чи Арестович покликаний перебити Шустера в своїх ескападах? Дуже багато запитань генерує Арестович. Але поки що, мені здається, у його поведінці є лише одне раціональне начало. Йому треба не випасти з медійного поля якомога довше. І він це робить. Він тримається, але ціна утримування в медійному полі рано чи пізно призведе до того, що увага до нього просто обвалиться. Він девальвується. І він, мені здається, відчуває, що він почав девальвуватися, тому що з такою медійністю можна бавитися тільки в дуже контроверсійну політику в стилі Трампа. Інколи суспільства дозволяють собі трампізм. Ну, ми ж дозволили собі Зеленського в такий критичний для країни час. Сполучені Штати більш зріла демократія, але й вона дозволила собі Трампа. Тому Поки що ця книга пишеться, але чим далі провокує різні аудиторії Арестович, тим глибше він заривається в безвихідь. Через півроку для реальної політики, для політичної роботи він виявиться не дуже потрібним. Але як медійний подразник він буде ще якийсь час потрібен багатьом. Спостерігаємо. Дякую, друзі. Поділіться цим відео. Поставте, будь ласка, вподобайки, аби наша аудиторія зростала. Я вам дуже вдячний за нас 50 тисяч. І це так надихає, ви собі не повірите. Дякую вам, друзі. Поділіться цим відео, аби нас стало ще більше. Слава Україні! Переможемо!